Слава Ісусу Христу! На всіх шляхах, де б ви не були, хай Бог вас благословить. Бо ми так мріємо про Царство Небесне, бажаємо всім і живим, і мертвим Царства Небесного, але без Бога спастись неможливо. Без Бога ми не можемо пізнати і виконати волю Божу, тому що спасіння приходить тільки через благодать. І через благодать приходить в наше серце смирення. А вже через смирення до нас приходить Слово Боже і Ісус Христос, який нас і спасає. Тому що спасіння – це дар Божий за наше смирення, за наші зусилля. Тож познати, що таке благодать і що таке Слово змінює наше серце і робить смиренним, можна тільки в церкві. Тож запрошую вас щонеділі о 16 годині на YouTube-каналі канал «Місія Салтаненко», щоб познати все це і отримати своє спасіння від Господа Бога. Амінь.